Ladies and gentlemen, first let me express my gratitude for the invitation to come here to this event.
Ваші високоповажності, міністри, пані та панове. Ну, по-перше, я хотів би подякувати за запрошення прибути сюди на цей форум.
I can honestly say that I participated 100% of the United for Nature event because I had the chance and the opportunity to be here in Kiev in October last year.
Я хочу сказати, що дійсно я приймав участь у 100% заходів по лінії United for Nature, тож я мав можливість в жовтні минулого року прибути до Києва.
And this happened because as well as it happened in my first week in the office, when one of the first environmental ministers I called was Minister Strilets, because as I discussed with my colleagues, the close relations that we need to have with Ukraine and with all the countries around Romania are really important, and they were important back then, and that they are really important today.
І, власне, чому це важливо, чому це відбувається? Коли це відбувається, знаєте, як в перший тиждень мого перебування на посаді, от перший міністр, до якого я зателефонував тоді, це був якраз от пан Руслан Стрілець. І я обговорював зі своїми колегами про тісні зв'язки, які ми маємо побудувати з Україною і з усіма країнами навколо Румунії. І це дуже важливо. Це було важливо в минулому і важливо, звичайно, в сьогоденні.
I will not start without condemning in the strongest terms the Russian aggression here in Ukraine and also expressing the full support for the Ukrainian population.
Я не можу не почати із засудження російської агресії проти України. І, звичайно, я хотів би висловити повну підтримку українського населення.
I would also say, even though I know I have little time and so many things to address, that Romania is deeply engaged in all the international efforts to make Russia accountable for the things that it's doing.
Я також хотів би сказати, я розумію, що в мене небагато часу, а є багато стільки аспектів, які треба проговорити, але тим не менш Румунія глибоко залучена до всіх міжнародних заходів, спрямованих на притягнення Росії до відповідальності за те, що вона вчиняє.
If we talk about the environmental declaration that we talked about at COP28, talk about the Council decision for sanctioning Russia, I think that the most important thing that happened in the past is that we opened the negotiation for Ukraine and for the Republic of Moldova to join the EU.
Особливо, коли мова йде про екологічну декларацію, про рішення Європейської ради по накладанню санкцій на Росію, я вважаю, що найбільш важливе, що, власне, відбувалося в минулому, це те, що ми відкрили можливість переговорного процесу для України та Молдови по вступу до Європейського Союзу.
And the reason I'm saying this is that looking at the things that happened in Romania after the revolution, I can say that the most important thing that happened to Romania is joining the EU.
Чому я про це говорю? Тому що, якщо подивитися на те, що відбувалося в Румунії після революції, то найбільш важливою річчю, яка сталася для Румунії, стало якраз приєднання до Європейського Союзу.
Not only for the European policies that we adopted, but also for the strong financial support.
Ну, не тільки стосувалося європейських політик, які ми впроваджували, але тут також важливо проговорити і потужну фінансову підтримку.
Because I'm not only the minister, I'm also a member of the parliament, and every time I go back home or I visit a village in Bacău County, it's where I come from, I see always this big sign that says that this school, this hospital, this building is being made or is being built by European money.
Тому що я не тільки міністр, я і є член Кабінету міністрів. І кожного разу, коли я відвідую там якесь селище, моє рідне селище, я бачу, знаєте, величезні ознаки і величезний там, наприклад, плакат, що оцей будинок, оця лікарня була там побудована, чи там відбудована, чи будується на європейські кошти.
And when you have access to resources, it's way, way easier to talk about climate change than we talk about solving the planet's problem.
І коли у вас є доступ до ресурсів, то це набагато простіше говорити про зміни клімату, про вирішення проблем чи викликів нашої планети.
So just to give you some numbers, Romania will benefit more than 80 billion euros in the next financial framework.
Кілька показників. Румунія отримує понад 80 мільярдів євро в наступних фінансових, власне, періодах.
This means that we will finance the common agriculture policy, the structural funds with this money also from the National Recovery and Resilience Plan.
Тобто ми будемо фінансувати спільну сільськогосподарську політику, інші напрямки, а також національний план відновлення та відбудови.
It's a lot of money, and all this money will be translated in a better life for our citizens.
Це багато грошей. І всі ці гроші будуть перетворено у краще життя для наших громадян.
The Social Climate Fund, another 7 billion euros, the Just Transition Fund, another 2.5 billion euros, way, way more money that we ever imagined.
Фонд соціального клімату ще один кошт, ще 2,5 мільярди євро на інші програми, на інші фонди. Це багато більше грошей, ніж ми могли очікувати.
And I'm saying that I'm sure that after some time, Ukraine will say the same thing, that joining the EU was the most important thing that happened.
Але я впевнений, що після певного періоду часу Україна також буде говорити щось подібне, що долучення до Європейського Союзу виявилося найбільш важливою річчю, що відбувалося для цієї країни.
Of course, that when we talk about European accession, one of the most challenging subjects that we need to address is the environmental chapter, because there is so much legislation, there is so much work to be done, and there are so much money to spend.
Якщо, звичайно, якщо говорити про приєднання до Європейського Союзу, то один з найскладніших таких тем, про які варто поговорити, це, звичайно, розділ, що стосується навколишнього середовища, бо є велика кількість законодавчих актів, є чимало роботи, яку необхідно виконати, є багато грошей, які необхідно витратити якраз у сфері там управління відходами, у сфері переробки води, у сфері викидів парникових газів чи у сфері інших питань.
If we talk about waste management, if we talk about water, if we talk about greenhouse gas emission or any kind of discussion, we talk about access to money, and this is why the first thing that I would say that I could advise you is to use wisely the pre-accession money, the pre-accession funds, because you need to close as many environmental problems as possible.
Ми говоримо зараз про доступ до коштів. І саме тому одна з перших речей, про яку я б порадив вам, це розумно використовувати оці кошти, які виділяються перед вступом, тому що вам необхідно закрити якомога більше проблем із навколишнім середовищем.
In Romania, by example, we had so many problems from the former communist industry, and today we still haven't been able to resolve all those problems.
Скажімо, в Румунії ми мали чимало проблем від колишньої комуністичної промисловості. Навіть сьогодні ми не змогли розв'язати всі з цих проблем.
I would also say that you will negotiate carefully the transition plan, because it's so easy to say, we'll do this in 5 years, we'll do that in 10 years, but when it goes to finding the resources and when it goes to finding the companies to work, even if you have the money, sometimes it's quite hard to do it.
Також скажу, що необхідно дуже ретельно проводити переговори з планів переходу. Дуже просто сказати, це ми за 5 років зробимо, це за 10. Але тут питання ресурсів відповідних, питання знайти ті компанії, які будуть працювати, матимуть на це гроші. Часом це непросто.
So I'm Hoping that you will negotiate really carefully and also to take into consideration the national and the local specification of your country.
Тому я сподіваюся, що ви проведете переговори дійсно розумно, обережно, враховуючи
Because sometimes you can say that you'll just translate into Ukrainian all the European legislation.
національну місцеву специфіку країни. Інколи можна сказати, знаєте, досить перекласти просто українською відповідні законодавчі акти європейські, нормативні акти, сотні їх, да, актів.
You take the directives, you take all the hundreds of legislative pieces and just apply them into Ukraine. But we found out that the same legislation is being differently understood and it's being differently applied in Romania than it is in Germany and in Spain, because you have two totally different contexts, you have two totally different ways of understanding what we should do.
Тобто досить це перекласти і запровадити в Україні. Але треба розуміти, що тлумачення цього законодавства по-іншому тлумачиться в Румунії порівняно з тим, як це роблять у Німеччині чи в Іспанії. Це, зокрема, пов'язано з різницею у місцевому контексті і різниці у потребах того, що треба робити.
And I care a lot about the environmental adaptation to the legislation.
Тому саме я кажу про необхідність адаптації екологічного законодавства до національних потреб.
I would also like to address that you will also have to fight a lot of fake news.
І я також хочу попередити, вам доведеться боротися з великою кількістю фейкових новин.
The people who are opposing joining European Union, and there are so many opponents in every country, they will say that the European Union, they want to shut down your traditions, they want to shut down all the national good things that are happening, which is it's completely wrong.
Ті люди, які проти вступу до ЄС, а опонентів завжди чимало в будь-якій країні, вони почнуть говорити, що Євросоюз хоче ваші традиції зруйнувати, чи усе добре, що ви мали на національному рівні країни.
It's fake news, but you'll have to fight it.
Це абсолютно не так. Це фейк, але з цим доведеться боротися.
You have to speak loud, and you have to have a good communication with the people, explaining them that when we talk about European Union, we talk about a better environment for everybody, we talk about a cleaner air, we talk about a better way to manage our resources and better legislation.
Боротися голосно. Для цього потрібно мати дуже добрі можливості комунікації з народом. Пояснювати, що ми говоримо про краще довкілля для всіх, про чистіше повітря, про можливість краще управляти власними ресурсами, про кращу нормативну базу.
I would also tell you that you will use all the reconstruction facilities and all the financial support that you'll get to rebuild Ukraine using environmentally friendly technologies.
Також хочу сказати, що вам доведеться використовувати всі можливості на відновлення для відбудови
When designing the buildings, when choosing the materials you will use, there's this great opportunity now to use the best and the most ecological technologies that would not only mean lower cost for operating, but also a better life for the people.
України із використанням дружніх до екології технологій. Ми розробляємо будівлі, обираючи відповідні матеріали для цього. І для вас саме чудова можливість робити те саме, використовуючи найкращі екологічні технології. Це не просто буде зменшувати експлуатаційні видатки, але це означатиме і кращі можливості життя людей.
I would also tell you to watch very carefully the places that are really valuable for biodiversity, because Ukraine, as well as Romania, has one of the Europe's most oldest forests.
Також хотів би сказати, що необхідно дуже ретельно опікуватися долею тих територій, які зберігають біорозмаїття.
They have one of the Europe's most
У нас в країні один із найстаріших лісів Європи знаходиться.
wonderful biodiversity complex places.
Там одне з найчудовіших таких
So when you will design and when you will
місць, де дійсно біорозмаїття зберігається. І тому питання, коли відбудовувати будете все, що необхідно, зважайте на це, пам'ятайте про збереження таких зон.
rebuild everything that needs to rebuild, please take into account these areas, because we made the mistake, because we were in such a hurry and we designated those areas from our offices in Bucharest.
Можна поспіхом допуститися якихось помилок.
And the mayors today, they are still calling us and they're saying that they have a natural protected area in the middle of their city.
У нас у Бухаресті була ситуація із
How can this possible? Because this is what happens when you do the job that you need to do
зоною, такою природно захищеною зоною всередині Бухареста.
on the ground, that when you do it from your Bucharest office.
Досі нам дзвонять, муніципальна влада, інші кажуть, як так сталося, що у нас посередині міста така територія, нічого не зробиш.
I could also tell you that there will be such a competition for land. If we talk about agriculture, if we talk about renewable energy, if we talk about protecting protected areas, there will be a competition for land, and the land use should be should be well integrated and really well planned to avoid any kind of conflict between the government, the local communities, the NGOs, and the population.
Але на це треба зважати. Буде також і збільшення конкуренції за землю. Чи йдеться про сільські угіддя, сільськогосподарські, чи про інші способи використання. Завжди буде конкуренція, змагання за землю, і це стосуватиметься і захищених ділянок. Саме тому ми говоримо про необхідність належного планування земельних угідь для уникнення будь-яких конфліктів між місцевою владою, населенням, НУО тощо.
And also, another thing that I'd like to address is the way you talk to the public, the way you choose to talk to the people, to communicate with them, because there's such a high interest in all the environmental things, not only for the young generation, but especially for them.
Також хотів би згадати про такий аспект, як спілкування із громадськістю. Треба дуже ретельно обрати спосіб комунікації з людьми. Зацікавленість у екологічних питаннях дуже велика, не тільки серед молоді, але й серед них так само.
If you talk about nature, if you talk about air pollution, if you talk about waste management, if you talk about the forest management, if we talk about climate change and biodiversity, it's on every people's agenda, and it will be even more.
Тому якщо ви говорите про природу, про її збереження, про забруднення повітря, чи про управління відходами, про управління лісовим господарством, про зміни клімату, про біорозмаїття. Такі речі заторкують дуже багатьох.
So I think it's really important how you talk to them.
Саме тому дуже важливо розуміти, як з такими людьми спілкуватися.
It's really important how you open the public access to any kind of environmental info.
Розуміти, як важливо зберігати відкритий доступ громадськості до відповідної екологічної інформації.
So in conclusion, I'd say that you are not only fighting for your integrity and for your independence and for your sovereignty.
На <clears throat> завершення хочу сказати, що ви боретеся не тільки за власну цілісність як держави, за вашу незалежність і суверенність.
Now you have this added effort To align to the EU legislation, which it's not easy, but it will definitely be in the benefit of the Ukrainian people and in the benefit of the European Union people.
До цього додається ще одне зусилля за гармонізацію законодавством ЄС. Це непроста справа, але це спрацює на користь українського народу і на користь цілого населення ЄС так само.
So, again, we will stand by you as long as it takes, not only as a political message that I am addressing here, and I know how important it is to be physically present, to shake hands and to look into the people's eyes.
Ми будемо поруч із вами стільки, скільки це потрібно. Це не просто політичний меседж, який я тут проголошую. Я знаю, наскільки важливо бути фізично присутнім, мати можливість заглянути в очі, потиснути руку.
But I'd like to tell you in the name of the Romanian government that if you need to talk about reforming institutions or changing legislation or training the people with our colleagues that went through this process, we are by your side as long as it takes.
І я хочу від імені уряду Румунії сказати, якщо у вас буде потреба обговорити питання реформування інституцій чи зміни законодавства, проведення підготовки фахівців, тощо, ми проходили той самий шлях, тому ми готові вам допомагати, ми будемо поруч, пліч-о-пліч з вами стільки, скільки це потрібно.
And of course that we understand completely that you are not only defending your citizens, but you're defending the values that we all stand for, the democracy and human rights and freedom.
Ми абсолютно розуміємо, що ви захищаєте не лише власних громадян, але і ті цінності, які важливі для кожного з нас. Це демократія, це права людини, це свобода.
So thank you so much.
Дякую вам всім.
Thank you.